Добрий день! Сьогодні готуємо домашню гранолу або домашні мюслі. У мене ось такі вівсяні пластівці, ізюм, кориця, горішки, насіння соняшника, кунжут і льон. сто п'ятдесят грам ізюму заливаємо гарячою водою. Ізюм ми дамо пізніше, щоб він не підгорів. А далі змішуємо все разом. чотириста грам вівсяних пластівців. Я до смаку даю ще трішки кориці. Так, і заливаю все сто мілілітрів меду. сто сто п'ятдесят приблизно. Я мід трішки розігріла, щоб він був рідший і щоб було легше перемішати все. Все перемішавши, викладаємо на форму, заставленою пергаментом. Ви можете додавати різні горіхи і різні сухофрукти. Ізюм будемо додавати за двадцять хвилин до закінчення приготування. І відправляємо в духовку, розігріту до ста п'ятдесяти градусів, приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Все гарно розподіляємо і відправляємо в духовку, розігріту до ста п'ятдесяти градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Кожних десять хвилин будемо витягувати і все гарно перемішувати. Пройшло десять хвилин, просто перемішуємо все гарно і далі відправляємо в духовку. Так, другий раз мішаємо, гарно все перемішаємо і ще раз ставимо в духовку. Дивіться, якого вона вже карамельного кольору, це я вже третій раз витягнула. З ізюму треба злити воду і перемішати все добре. Ось, і мішаємо останній раз і ще раз в духовку. Так, гранола готова. Тепер чекаємо, поки вона повністю остине, і тоді вже можна сипати в баночку.
Ось такі дві баночки у мене вийшли, їх можна заливати і молоком, і кефіром, і йогуртом. Дуже смакують навіть в сухому вигляді. Дуже добре їсти на сніданок. Зберігати у закритих баночках, термін придатності цілий рік.